Приїхали такі пакетні перемикачі з Китаю wi-fi для розумного будинку. Зараз будемо тестувати, що з цього вийде. На перший вигляд доволі непогано. В комплекті сам перемикач, інструкція та два гвинтики. В інструкції налаштування, підключення до програмного забезпечення та схема підключення. Як бачимо, він монтується на дінрейку, ку ар-код для підключення. Працює від одного до шістдесяти трьох ампер, налаштовується в програмному забезпеченні від дев'яноста до трьохсот вольт. Два гвинтики не закручені. Зараз одразу їх поставимо на місце. Як бачимо, нуль постійний, лінія розривається. Швиденько ставимо гвинтики на місце і почнемо монтувати це все. Так початково виглядає сам щиток. Зараз його відкриваємо та почнемо встановлювати пакетник.
Зараз стоїть ввідний пакетник Aeton на тридцять два ампери, здвоєний. Тобто він розриває і фазу, і нуль. Ну і все по стандарту. Зверху вхід, знизу вихід. Вимикаємо та починаємо демонтувати. Верхній провід знаходиться під напругою, тому працюємо дуже обережно. Нижні розімкнуті, але обережність потрібна на всяк випадок. Сам процес встановлення нового я не показував, тому що не зовсім зручно було знімати. Встановлений він виглядає таким чином. Зараз блимає індикатор, він знаходиться в режимі пошук для підключення до програмного забезпечення. Одноразове е, натискання кнопки вмикає-вимикає його, як бачимо зараз. Довге натискання вводить в режим пошук для підключення до smarthome програмного забезпечення. Так виглядає підключення в додатку. Тут ми бачимо показники, які зчитує даний пакетник.
Трохи пробіжимося по налаштуванням. Одразу встановлюємо другий пакетник. Цей пакетник буде живлення від УПСа. Також додатково встановлено безперебійну систему живлення. Перший пакетник – це ввідний пакетник. Другий пакетник – це живлення від УПСа. Також одразу знайшли погано закріплений контакт. Що бачили, була іскра. Ось на цьому з'єднанні. Також одразу все виправимо. Так, зараз ми виправили з'єднання і починаємо підмикати другий пакетник. Як бачите, зверху підімкнуто коричневий та синій. В послідовності коричневий був нуль, а синій лінія. Потрібно було навпаки. Зараз вже коректно підімкнено. Ну і також мене порадувало, що йде захист, якщо, якщо переплутати нуль та фазу, пакетник залишається працювати. Ну, як зараз бачимо, він вмикається. Вимикаємо вхід. Працювало від безперебійного живлення.
Так це виглядає вже в змонтованому вигляді. Доволі непогано вийшло. Також буде ще багато відео стосовно розширення функціоналу розумного будинку. Будемо додавати нові пристрої та налаштовувати їх. На цьому кадрі ми бачимо дані, які зчитує сам пакетник. Ми бачимо, який вольтаж зараз у мережі. Ми бачимо, скільки проходить через пакетник, скільки зараз використовується енергії. Також дуже непогана якість. Будемо тестувати. Дякую за перегляд. Гарного дня! За лайк та підписку також заздалегідь дякую.